Мітинг 45-го президента, а нині кандидата у президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа проходить у місті Батлер, що у Пенсильванії.
Trump's rally takes place in Butler, Pennsylvania, roughly 30 miles north of Pittsburgh.
Виставковий комплекс Батлер Фарм Шоу розташований за адресою 625 Evans City Road, що приблизно у 8 кілометрах від центру Батлера.
The Butler Farm Showground is located at 625 Evans City Road, about 5 miles from downtown Butler. The shooter, Thomas Crooks, started up to park his van on Lawrence Avenue on the way to Lawrence and Service cars in case of check.
20-річний стрілець Томас Крук припаркував свій фургон на Лоуренс Авеню. Це паралельна вулиця, щоб його не помітили поліцейські та агенти секретної служби.
He was also suspected contains a considerable
Крук вийшов із фургона та пішки дійшов до ось цієї точки.
This is where he got out and walked all the way to the which is this area on the right.
Потім він піднявся на дах будівлі по ось цій драбині, аби краще розглядіти Трампа та зрозуміти, звідки здійснити постріли.
He then climbed this ladder located here and moved up to the top of this roof.
Давайте більш детальніше розглянемо, де на сцені стояв Дональд Трамп і де був той, хто хотів його вбити.
There are three important structures I want to understand.
Отже, це сцена, де із промовою до американців виступає Трамп, а перед ним і за ним його глядачі.
This is the Trump stage, and just above him in the audience section rests a record number of people seated. This structure is also very important as it is where the Secret Service personnel are located in sniper position.
Трохи далі на даху сусідньої будівлі розмістилися снайпери спецслужби, які стежать за безпекою периметра.
Finally, we have this the shooter set up a sniper 37 meters, which translates to around 450 feet.
Відстань від сцени Трампа до стрілка Томаса Крука становить близько 140 метрів, тоді як відстань між стрільцем та снайперами секретної служби близько 135 метрів.
While the distance between the shooter and the Secret Service sniper position is around 135 meters.
Після того, як кандидат у президенти почав свою промову, стрілець натиснув на спусковий гачок своєї гвинтівки AR-15, випустивши три кулі.
When former President Donald Trump is in the middle of his speech, the shooter squeezed the trigger of his AR-15 rifle, releasing 3 bullets. One of these shots hit the former president's ear.
Одна із цих куль пролетіла крізь праве вухо Трампа, задівши його.
This was followed by another 5 shots. Interestingly, this bullet hit the former president on his head and then turned towards the audience as shown here in the visualization.
Одразу ж за цими пострілами в бік Трампа послідували ще 5 пострілів. Від трагедії його врятувало лише те, що він миттєво опустився донизу.
All of the videos ahead will detail the minute.
З моменту, як він почав свій виступ на сцені, і до того, як пролунали перші постріли, минуло 6 хвилин.
At 6:12 p.m. ET, Trump started addressing his supporters and in 6 minutes of his first saying, "He's got a gun."
Раптом один із його прихильників прокричав: «Чоловік на даху має зброю!»
As the video conference surround the crowd right he's got a gun, he squeezed the trigger, releasing 3 bullets.
І вслід за цими словами пролунали перші три постріли. Коли Трамп торкнувся правої сторони свого обличчя і виявив на ній кров, миттєво сховався за сценою.
At 6:11:34, Trump turned towards the stage.
Незабаром було здійснено ще 5 пострілів у швидкій послідовності.
At 6:11:35, Trump took cover as U.S.
До Трампа підбігли агенти спецслужби, аби прикрити його та евакуювати до куленепробивної автівки.
Secret Service agents rushed up him to surround him. "Get down, get down, get down," one of them said. Then alerted interrogators the shooter.
Тим часом снайпери, які були на даху, виявили підозрюваного та ліквідували його.
The actual microphone 6:11:51, Male Agent 2.
Трамп усе ще на землі, оточений агентами спецслужби.
They were out spare.
Їхню розмову про те, як евакуювати республіканця до безпечного автомобіля, чутно через усе ще включений мікрофон.
Spare. Spare refers to a spare limousine or SUV. At 6:12 again, Male Agent 3 appears to say something.
Згодом кілька агентів кажуть, що нападника знешкодили снайпери.
Move to the spare, hold, hold.
Поза сценою лунають жіночі крики.
Ready, 1. At 6:12:01, Male Agent 2 screams warning.
Снайпери дають дозвіл агентам на евакуацію екс-президента. Трампа підіймають і швидко виводять зі сцени.
6:12:02, Male Agent 3.
Тим часом спецслужбісти, які охороняють його кортеж, дають команду іншим своїм колегам, які біля Трампа.
6:12:16 to 21, Agents. Shooters down. Shooters down. Order to move.
У нас чисто.
6:12:21, Male Agent 1.
Чекаємо на вас.
Shooters down.
Рухайтесь впевнено. Ми готові покинути місце перебування.
Order to move. 6:12:22,
Однак Трамп каже своїм охоронцям, котрі закрили його собою, зачекати.
Standing at the rear of another tells them to wait.
Кров продовжує текти.
With blood dripping from his ear over a portion of his face, Trump lifts his fist in the air, prompting a loud cheer from the rowdy crowd, and mouths the word "fight" three times while pumping his fist.
І в цей же час, перед тим як їхати, політик кілька разів показує своїй публіці стиснутий кулак, тричі промовляючи «Fight, fight, fight», тобто битися і ще раз битися.
Some say this is kind of a gangster move by Trump, leaving a mark in the American history to never give up and fight.
Після цього він разом із охоронцями покидає сцену.
Blood dripping from his ear over a portion of his face, Trump lifts his fist in the air, prompting a loud cheer from the rowdy crowd, and mouths the word "fight" three times while pumping his fist.
Дехто каже, що це, так би мовити, гангстерський крок Трампа, який залишиться в американській історії. А хтось, що слова та жести кандидата у президенти як символ того, що ніколи не потрібно здаватися, а навпаки, продовжувати боротись.
Some say this is kind of a gangster move by Trump, leaving a mark in the American history to never give up size.
А що ж являє собою та зброя, яку використовували снайпери зі спецслужби, які охороняли Трампа?
Its spans 1207 millimeters and is roughly around 47.5 inches, providing substantial reach.
Це американська снайперська гвинтівка М40 1966 року випуску.
The barrel, a critical component for accuracy and range, measures 673 millimeters, which translates to around 26.5 inches in length, ensures precision and stability.
Нею озброєні морські котики та інші підрозділи спеціальних операцій США. Вона є модернізованою версією гвинтівки Ремінгтон 700 моделі, яку було виготовлено у 1962-му.
Additionally used by the U.S. Navy SEALs and other special operations units. The rifle is based on the Remington 700 model and fires 300 Winchester Magnum rounds.
Максимальна дальність стрільби М40 1300 метрів, а прицільна 800 метрів.
The MK-13 rifle has an official effective range of 1,200 yards, though it is capable of making longer shots.
В М40 покращена денна оптика, широкий діапазон і покращений приціл.
Here is the enhanced day optic, providing greater magnification range and an improved sight.
Її вага трохи більше 5 кілограмів, не надто важка у використанні.
The MK-13 weighs around 3.4 pounds, which translates to around the feed system that utilizes a 5-round magazine, allowing for multiple uses
Вид боєпостачання – магазин на 5 патронів. А це зброя, з якої стріляв у Трампа той, хто готував замах, тобто Томас Крук.
Let's take a look at this controversial AR-15C automatic rifle, needle user and fire in multiple shots in quick succession.
AR-15 – напівавтоматична гвинтівка з повітряним охолодженням і живленням від магазина.
The AR-15C ultralight rifle, not to be confused with its cousin the AR-16, which has been used by the U.S.
Вона також американська, виготовлена між 1959 і 1964 роками.
military since Vietnam.
Ця зброя використовувалась американськими бійцями у В'єтнамі.
This is a fully automatic machine gun yards or 457 meters, for about 2.17 kilograms.
Дальність стрільби 600 метрів, вага близько 3 кілограмів. Вид боєпостачання – магазин на 20 набоїв.
The feed system utilizes a 20-round magazine, allow bullet the devastating effect of this AR-15 in slow motion.
А тепер давайте подивимося на уповільнення пострілу та руйнівний ефект кулі.
This is the first bullet that flew towards the former president, scraping his ear when he was turning to look at the grass.
Отже, перша куля, яка полетіла у бік колишнього президента, пошкодила йому вухо, коли він повернувся, щоб подивитися до натовпу.
Below is the visualization of what would have happened if Donald Trump had not moved his head.
Якби Дональд Трамп не повернув голову, куля б влучила у праву скроню, пошкодивши череп.
The bullet would have hit the right part of his brain. It would have passed through, shattering his skull and destroying his soft tissues.
Простими словами, наслідки були б фатальними. А те, що він в останню мить повернув голову – диво, яке його і врятувало.
The damage would have been catastrophic, thus saving Donald Trump by hair. At 6:14, the former president ushered to the spare vehicle.
Евакуювавши пораненого кандидата, чорний броньований позашляховик повіз його до найближчого шпиталю.
As stated, the spare SUV or limousine takes him to the nearest Butler Memorial Hospital, approximately 11 miles away, and this marks the end of the Secret Service's operations.
Сподобалось це відео? Тисни вподобайку, коментуй та підпишись на наш канал, бо це дуже важливо для нашої роботи.